У зв'язку з таким трудним фінансовим положенням, низькими проплатами, виникає сьогодні явна загроза несвоєчасного розпочаття опалювального сезону. Явна загроза. Через те, що от останні керівні документи і так далі уряду, вони говорять про те, що не буде вже так от даватися газ, а якось буде, а якось буде. Ні, не буде вже. Якщо ми не проведемо проплату хоча б на рівні середньореспубліканського рівня, ну, сімдесят відсотків, хоча б, я вже говорю, за спожит, за газ, за електроенергію, ніхто нам не подасть в потрібному об'ємі на початок опалювального сезону.
На сьогодні у нас вже пройшло по поліклініці вісімсот шістдесят дітей, які готові до навчання із шестирічного віку. Із цих дітей у нас шістнадцять не готові по психофізіологічних критеріях і шістдесят сім дітей не готові по стану здоров'я. Це десь в межах десять відсотків. Значить, перший, на перший план береться до уваги біологічна зрілість дітей. Що це означає? Це означає те, що дитинка повинна мати, ідучи до школи, вже постійні зубчики, повинна мати за останній рік розвитку, дитинка повинна додати в рості не менше чотирьох сантиметрів і мати фізичний розвиток середньогармонійний.
Для того, щоб дитина навчалася в школі, ми даємо оцей випробувальний період, за який дитина може дійсно оприділитись, чи буде в неї перевтома, чи не буде. Якщо дитина зможе перший семестр навчатися в школі, то вона далі буде вчитися з всіма дітьми як шестирічка.
Взагалі дуже добре, коли йде дитина в школу шість з половиною, це, це є якраз вік такий, що хоче вчитися, бо потім не цікаво вже буде вчитися.
Я рахую, що з семи років дитина повинна йти в школу. У нас старший пішов з семи років, і я задоволена. Я рахую, що від шестиріччя ще рік дитинства ми забираємо, відсилаючи їх в школу.
Ми вже відпочивали в травні місяці в Єгипті тиждень. Дуже задоволені відпочинком, хороший сервіс.
А скажіть, будь ласка, не важко було виїхати за кордон ще й з дитинкою?
Ні, без проблем.
А документи?
Теж недовго часу зайняло це все. Лише вписали дитину в паспорт.
А куди плануєте їхати?
Ну, поки що вдома, на Світязь.
А з дитиною?
Да.
А чому так близько за кордон не пробували поїхати?
Ні в якому разі реклами на тютюн це не потрібно.
Антиреклама, то це
Це, а, да, так, це антиреклама, мужчина правду каже. Ні, ні.
Шкідливо, там, тютюн, да, можна хвороби там десь. Оце анти, то можна.
Я рахую, що повинна бути реклама, яка корисна, яка дає якусь певну інформацію дитині. А тютюн, алкоголь.
Так.
Ну, я не знаю. А при чому тут сигарети до білета? Діти будуть дивитися, будуть починати курити. Так?
Підійшла фірма, заключила угоду, законно платить по тих розцінках, які існують.
Угу.
І реклама тютюну не заборонена, наскільки я знаю, в державі. Це робиться не безплатно, це робиться за кошти, тому що підприємство в доволі скрутному становищі, з трудом виплачується заробітна плата, тому ми шукаємо можливості поповнення коштів в бюджет підприємства.
А до цього часу розміщувалася така реклама чи ні?
До цього часу не було такої реклами.
Міська рада нам передала їдальню е, за символічну плату одна гривня в рік. Е, Але зобов'язанням нашим, згідно договору, було зробити тут ремонт і харчувати людей. Ну, на сьогоднішній день ми харчуємо двадцять чоловік згідно списків територіального центру, десять чоловік е, харчуємо, які є учасниками нашої програми безкоштовно. З часом ми будемо нарощувати темпи. Була зустріч в Луцькому районі районної влади з голландцями і з українською стороною фонду. І було прийнято рішення передати в оренду на тридцять шість років приміщення по вулиці Володимирській, сімдесят шість. І там на сьогоднішній день створено реабілітаційний центр. Він не до кінця створений, але на сьогоднішній день вже відкрита благодійна пекарня, обладнання передали голландці, де випікається на сьогоднішній день, вже починаємо випікати хліб.
Було перевищення, ну, по-перше, дуже малий час, вона мало випарувалась. Перевищення було, щоб бути так точним, ну, до двадцяти чотирьох раз е, перевищувало. Це в метрі від місця, де, собственно говоря, була положена ця сама ртуть. На той момент уже ртуть була зібрана і схована в ємкості представниками управління надзвичайних ситуацій. Ну, проміряли там, коли вже дозбирали до кінця, все, тоді провели заміри, і там уже фактично і на тому місці, де була ртуть, і там зі сторони житлового будинку, бо там якраз з однієї сторони головпоштамт, з другої сторони житловий будинок, ми міряли в метрі від житлового будинку, там було в межах норми, і на тому місці було в межах норми.
На ліки, значить, потрібні гроші. Ну, так, дуже тяжко. Дуже тяжко. Е, Міська рада м, виділяє, виділяє. У нас вже є тридцять ветеранських організацій первичних. Вони дають списки, А ми вже хлопочемо, щоб виділяли, значить, кошти на допомогу.
Допомагає і матеріально, і морально, і просто ми тут знаходимо свою підтримку, свої, свої, понімаєте, ну, своє задоволення, зустрічаємося з ветеранами, розмовляємо про прошедші роки, про війну. Зараз набагато для простого, значить, для простої людини набагато краще жити, тому що раніше, щоб, щоб достати якісь продуктів і так далі, дефіцитних, треба було показувати книжечку і так далі, йти кланятися, а зараз би гроші, йди, купляй.
Всі заходи, які протягом року відбуваються на території міста Луцька, що приурочені визволенню міста Луцька від фашистських загарбників. От зараз буде відбуватися дев'яносто третя річниця визволення Волинської області від фашистських загарбників. Власне, всі організаційні моменти, пов'язані із проведенням заходу, організацією, матеріальним забезпеченням, це на себе бере міська влада.
Сонячні окуляри обов'язково теж бажано підбирати в оптиках. В основному в оптиках продаються ліцензовані окуляри. Найкраще рахуються полароїди, поляризаційні лінзочки. Значить, поляризаційні фільтри – це є, крім того, що вони забирають світловий спектр, вони забирають ще й ультрафіолетовий, менше подразнюється око. Як ми знаємо, ультрафіолет може подразнити сильну сітківку і навіть отримати опіки людина може. Є такі окуляри з жовтим фільтрами для нічної їзди для водіїв. Такі є спеціалізовані окуляри. На день це не рекомендовано. Тобто на погану погоду, на, е, коли є сумірки, ну, вночі жовтий світлофільтр, він дуже, дуже непоганий. Це, це називається склоблоблокери.
Колір і оправа, все, мене б...
А з лікарями консультуєтесь?
Ні. Мені головне, щоб підійшли.
Е, Підбираю для того, щоб мені підходило до обличчя.
Щоб чорні були, більшість вибирають. Ну, на осінь коричневий. Ем, ну, щоб поменше золота. Форма більш кругла модна зараз. У- е, в вигляді каплі, щоб були.
Сьогоднішня спекотна погода, яка тримається вже протягом декількох тижнів і буде продовжуватись надалі, спонукає рятувальників до того, що всі вони, всі підрозділи переведені у посилений варіант несення служби. В будь-якої миті ми разом з лісовими пожежниками готові до ліквідації цих пожеж, але для того, щоб цього не трапилось, громадяни, які вирушають на лоно природи, повинні пам'ятати, що в'їзд у ліси категорично заборонений у цей час. Розводити багаття дозволяється тільки у спеціально відведених для цього місцях.
З дві тисячі шостого року введений, підписаний президентом, введений закон про соціальний захист дітей війни, який до цього часу в повному обсязі не виконується.
Скільки пенсіонерів, дітей війни. І таке пасивність. А Леся Українка казала: вставай, хто живий, в кого думка повстала, година для праці настала. Це до нас вона звертається, до пенсіонерів теж. Поки ми живемо, ми повинні щось робити, так? Он нас міліцію поставив нам, кров міліцію. Наша нам міліція? Ми ж битися тут не будемо, ми ж життя прожили.
Звернення ми направимо на адресу Кабінету міністрів, Верховної Ради і Президенту України. А в обласну раду ми неодноразово звертались, вони ніякої реакції не ви-, не проявляють. А для того, щоб тільки ті папери лежали в обласній адміністрації, немає резону.
Режим роботи господарського суду буде продовжуватися в звичайному ритмі. На даний час встановлюється особа аноніма, який зателефонував. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Я думаю, що, так як я вже сказав, особа буде встановлена, доведено її вину і притягнуто до кримінальної відповідальності.
Під час чергування нами було не, неодноразово замічено, як невідомий громадянин з автомобіля носить е, рідину білого кольору і торгує нею, носить п'ятсот сорок третій контейнер на ринку центральний. Сьогодні було зловлено нами дві чоловіки, виявлено, які здійснювали, які придбали в нього горілку.
Муніципальна поліція повинна нам дати запит, а ми дамо ми відповідь. І податкова, всі служби, які якісь є претензії чи питання на Ковельську тринадцять, і ми даємо відповідь.
Ціна, да, приблизно, ну, порівняні хоча б.
Ну, пляшка тридцять.
Пляшка тридцять гривень, то це недорого є.
До нас почали здійснювати телефонні дзвінки відповідно відповідальні особи з різних структур про те, що вони не можуть виїхати, немає відповідних санкцій, немає відповідних ухвал. На питання і на відповідь про те, що ну, то ми як залишимо реалізацію алкоголю на території міста, тому що ну, є процедурні речі. Тобто ми зразу приїхали, наші інспектори, юрист підготувала, тобто це було все впродовж п'ятнадцяти хвилин. Терміновий лист про те, що ми виявили факт, тому що на усне звернення не, нам повідомлення не реагують, тобто в нас вже поїхали відповідні листи, от зараз юрист розвозить в податкову, ну, фіскальну службу вже перейменована, також правоохоронні органи, тому що нам пояснили, що без таких заяв діяти вони не можуть, взяти, вилучити, вскрити,
Тобто припинити це свавілля також не можуть. Ми починали цю роботу, ну, наші інспектори нас чітко попередили про те, що ми цю справу не доведемо до логічного завершення.
Мешканцям міста Луцька, як і будь-яким юридичним особам, які використовують воду, немає чому чого переживати внаслідок того, що в Україні склалася проблема з рідким хлором, що деякі підприємства зупинилися і фактично тотальний дефіцит. Це є кричущою проблемою, тому що дійсно подавати знезаражену воду це неможливо. І тут єдиний варіант – це дійсно припиняти. Тому, ще раз повторюся, для міста Луцька цієї проблеми не існує, тому що ми ще з дві тисячі десятого, одинадцятого і закінчили в дві тисячі дванадцятому році всі три водозабори – Дубнівський, Омелянівський і Гнідавський, ми перевели на гіпохлорит натрію. Це звичайна кухонна сіль.
Щодня вода перевіряється по дванадцяти хімічних показниках і по двох мікробіологічних. Щогодини ми перевіряємо воду на вміст в ній залишкового хлору і три рази на день перевіряємо ефективність роботи станції знезалізнення, тобто з яким вмістом вода надходить, залізо надходить на станцію і з яким вмістом вона виходить із станції знезалізнення. Наша вода відповідає вимогам Держсанпін два два чотири сто сімдесят один десять і є цілком придатною для споживання людиною.
Колись тут була важлива історична пам'ятка, численні захоронення і, можливо, навіть розстріли. І уявіть собі, ось тут, у центрі старого міста, може виросте велика багатоповерхівка розміром в ось цю дзвіницю. Де активісти, археологи, врешті-решт, влада міста, запитаєте ви? Все просто. З самого початку ділянка належала народному депутату України від двадцятого виборчого округу Сергію Мартиняку. Задекларована правда на маму Марію Поцілуй. Але ж для чого відновлювати історико-культурну спадщину міста або хоча б зберегти, якщо її можна просто продати? Як, а точніше, у скільки оцінив пам'ятку народний обранець, лишається здогадуватись. Тим не менше, ділянку купив один із луцьких забудовників і розпочав будівництво всього-навсього на руїнах монастиря вісімнадцятого століття.
На цьому місці була виявлена пам'ятка археології. До речі, це унікальний об'єкт тим, що тут є пам'ятка археології, історії і архітектури в одному лиці. Тобто таких пам'яток взагалі на Волині немає. Це був єдиний об'єкт, який мав статус потрійний. Ну і бажання просто побудувати тут фактично багатоповерхівку, чотири поверха в ріст нашого костелу, дзвіниці, стало причиною її повного знищення за Такої сприяння наших і правоохоронних органів, і дирекції заповідника, в першу чергу, яка заробляла на цьому кошти.
Цікаво, що розкопки таки велися, і тут навіть знайшли два скарби, десятки трун і кістяків. І це при тому, що дослідили лише перший ярус. Потім археологи, так би мовити, згорнулися і будівництво продовжилося. Символічно, просто таки під вікнами директора заповіднику важливий історичний об'єкт стали засипати піском. Але ж невже ніхто не може вплинути на розвиток подій? Виходить, що ні. Чому? А тому, що ще у дві тисячі вісімнадцятому році Луцький департамент культури надіслав листа до обласного управління культури, яке є головним органом охорони історико-культурної спадщини, з проханням виключити цю територію зі списку пам'яток історії. І його виконали.
Нас інтересує історія міста, інтересує оця бруківка. Оця. Це по цій бруківці ходили мої предки. Я є корінна лучанка. Е, скажімо, моя бабуся, може, десь пра-пра-прабабуся десь на побачення тут ходила. Якісь лили сльози, якісь, якісь чомусь радувалися. Тут ходили, а воно просто береться, це знищується, викидається. Це ж, ну, а що ми маємо показувати потім своїм? Я ж чи можу показати своїй дитині? А що моя дитина покаже? Вже нічого.
Непокоїло нас давно, ще, ще минулого року це дерево. Куди не зверталися, йому ну, не, не було кому його не зрізати, нічого. А вчора в четвертій годині воно на кінець вже впало саме. Ну і світла немає. Ну, води в нас немає, наприклад, бо в нас глибинний насос стоїть, води немає, пити немає що, їсти, ясне діло, не зготувати. Чоловік купив пару бутилок води, поки, поки є, може потім ще поїдемо купимо. Отак і справляємося.
Морозиловка вже потекла, холодильник потік, ну, м'ясо засмердиться, та й все, що ж, не знаю. Води не можна взяти, теж в мене вода качається електрикою. От. Не помитися, бо теж від електрики все, котел, колонка. Я сьогодні дзвонив десь в три часа, в три. Вони сказали, на п'ять, в сімнадцять нуль нуль сьогодні мали вже устранити. Ну, а зараз вже от скільки нема нікого. Ну, дерево дроти порвало отут. О, а туди все ціле. О. Ото, оці буквально дроти з'єднати, і вроді би світло буде, а дерево вже як дерево, то коли вже хтось приїде, буде різати, чи ми. Ми пробували різати, шершні вилетіли, о, мене вкусив тут. О.
Поблизу Торчина лінії, які йдуть поблизу Торчина, і в нас було вимкнено десять ліній високовольтних. Відповідно, ми займаємося відновленням в першу чергу високовольтних мереж, оскільки це дозволить відновити електропостачання зразу в декількох селах. Будемо працювати, доки а, на дворі видно і перебуває світла пора дня.
тридцять два чоловіка є з Волині, які від-, виконують на сьогоднішній день бойові завдання на, на нулю. І, відповідно, так як в кожного батальйону є певні потреби. От, і коли звернулися з, з певною потребою по забезпеченню форми, взуття і даного такого, ну, даного автомобіля, Ігор Ігорович, Юрій Безпятко, Луцька міська рада, ну, в числі відгукнулися. І не перший раз, до речі, от, відгукнулися і допомогли нам в цьому. І супер. Скажімо, для нас це важливо, бо ви самі розумієте, будь-яка війна, де нема тилу, вона не має сенсу, смислу. Відповідно, нам вдвічі приємно, що люди про нас дбають, переживають і, і забезпечують нас хто чим може.
Ініціатива з березня місяця працює. Працівники міської ради, працівники наших комунальних підприємств, інших установ, які є, скажімо, у сфері відповідальності Луцької міської ради, збирають одноденний заробіток, і ми за ці кошти купляємо різні речі для військових на схід. Це якраз і форма, і взуття, і інші речі, і автомобіль, придбаний за кошти, які працівники міської ради зібрали як одноденний заробіток за червень місяць. Автомобіль коштує близько ста п'ятдесяти тисяч гривень, форма, взуття і футболки, інші речі також близько п'ятдесяти тисяч гривень.
Кожна дитина хоче щось зробити приємне для наших хлопців. Хто малює такі малюночки, хто робить своїми ручками різні ангелочечки, такі ангелочечки, такі, хто сердечка. Дітки дуже стараються і як можуть, так підтримують наших хлопців. Ми дуже їм за це вдячні і ми обов'язково кожен оберіг, що зроблений дитячими руками, ми передаємо нашим військовим.
А всі люди, які проживають на нашій вулиці, абсолютно проти отієї загорожі, які тянуть в нас, щоб під хатами вона йшла. Це тянуть пружину з тими лезвіями. Худоба дуже калічиться від неї. Таке враження, що ніхто людей навіть не питає. Згідні вони, не згідні вони. Прийшли, зробили і до побачення. А ви люди, як хочете, так собі терпіть.
Я знаю, що найбільше болить оці, оцим людям, от, яким будуть, доведуть сюди оце, що ми бачили, оцю так звану єгозу, яка заборонена всіма конвенціями. Це буде, вийде пані Ніни баранчик, оцей, який там пасеться, він вскочить її, це буде свіжина.
Я прожила вже вісімдесят чотири роки на отій землі, і тепер городити, щоб я не мала права вийти, е, подивитися навіть на те луги, то ж то наші паї. А о, хата моя, о, забор мій, от, як, який е, маю, сили такий зробила, і от ж я живу, вон де мої овічки пасуться. То куди тепер, як загородити, то куди? Бо той ліс вигнати, та й, коротше, зовсім знищити, щоб люди нічого не мали. Без документу не підеш, і треба, щоб позвонити на заставу, щоб застава дала дозвіл, щоб я пішла на свій пай. От. Буду сидіти там до обіда чи до вечора, поки солдати будуть йти, будуть дзвонити на е, заставу, тоді я маю право пойти на свій пай.
Ну, проблема.
Нащо той пропуск? То що не кордон, не границя. Ми ж не їдемо в Польщу, що нам треба паспорт. А то ми на своїй землі, нащо той пропуск?
У нас виходить паї, на якому, на якому ми заготовляємо сіно, тобто для худоби Е, ну, годування на зиму. І от, виходить, от в нас висохло сіно, в той момент, от ми підходимо, навіть немає телефона, ми телефонуємо, вони можуть приїхати за дві години, за три години. Я найняла транспорт, через дві години може піти дощ, і те сіно може змокнути. Отака перша проблема.
Весною вигнали худобу. Люди припасати худобу. Приїжджає інспектор, тут райвуху наробив, щоб виганяли бігом назад ту худобу. Ну а куди людина може ту худобу назад забрати? Тож тоді і Володя, й ти, бо всі б ж були хлопці. Ні, бо нам приказ начальника: забирайте худобу. Куди? В лісі, до сосни причепити ту худобу.
Це баран пройшов і він неушкоджений остався, так? Ягоза е, спровокує порізи, не випустить цю тварину. Дивіться, як стерло задню ногу, вона мучилась. Дивіться, як стерло сухожилки е, в тварини. Я не знаю, де вони такі методи взяли е, боротьби з е, контрабандою. Це все е, тако гласно, негласно говориться. Іде контрабанда, іде тут е, такий е, канал, який треба перекрити. Так? Ми беремо порівняння Європу, Польщу рядом. Та сама дорога, це все. Ну в них нема чомусь е, цієї ягози, нема е, обмеження, обмеження простим е, людям в доступі до своєї території. Але боротьба з контрабандою, з тим всім на вищому уровні, європейська боротьба. То чому в нас не втілити ті самі цінності?
Як нам добиратися до наших земель? Це ж все ж землі України, гляньте. Наші землі, сільської ради, батьків, дідів, ну, ні коров, ще раз зверну увагу, не можна випасти. От типа незаконно вон корова пасеться, я вам так скажу. Бо вона пройшла там не через ворота, а десь боком. Вона незаконно пасеться, якби по закону.
На ділянці кордону, про яку йде мова, останнім часом активізувалася діяльність протиправних елементів, які спеціалізуються на незаконному переміщенні товарів до Польщі. Так, кілька днів тому військовослужбовці відділу прикордонної служби Рівне затримали трактор, в причепі якого виявили приховані тютюнові вироби. Це понад п'ять тисяч пачок цигарок, які ділки, ймовірно, планували переправити на польський берег через річку Західний Буг. В зв'язку з цим ми вживаємо додаткових заходів щодо забезпечення надійної охорони цього напрямку і ефективної протидії протиправній діяльності.